І так, друзі, коротше, коротенько, як перевірити, який підшипник у вас ступічний загудів. В принципі, з стетоскопом я показував теми. Значить, е, привідне колесо покажу і непривідне. От, наприклад, в мене, в мене задньопривідний автомобіль, це в мене зараз передня вісь. Тобто на передній осі ми піднімаємо машину, прокручуємо, слухаємо. Отакий, друзі, звук має бути. Це супорт, тобто тормозний диск, колодки труть по диску. Це нормально. Е, якби був підшипник, було би чути отут гул сильніший. І основна перевірка — це похитування вліво-вправо по вісі. От в мене люфта немає. Значить, цей підшипник справний. Значить, а це, друзі, в мене моя задня вісь. Е, назвемо її приводна вісь. Тут в мене йде привід. Ви е, це колесо просто так не прокрутите, тому що воно у вас буде, ну, в зачепленні. І як тут перевірити підшипник? Дуже просто. Хитаємо по вісі. Бачите? Чекайте зараз. У мене люфт. Дивіться, який люфт. І тут, і тут. Тобто і по цій осі, і по цій осі. Цьому підшипничку, друзі, кранти. Причому тут все закручено. Ось так. Коротше, користуйтесь.